Вітаю! Сьогодні десяте липня двадцять п'ятого року. Троянда Лимон Помпон. Здається, я в тому році її теж виставляла. Не знаю, в длинному відео, може і ні. Но в короткому точно виставляла на своєму каналі. Ось як кущик вже розрісся за два роки. Садила я її в двадцять третьому році, отримала з Одеської області. Сайт називається Королівський сад зараз, тоді через Viber. Ну, ось так вона за два роки виросла, так розрослася. Вона перев'язана у мене на всяк випадок. Вона більше метру. Це флорибунда жовтого кольору, світло-зелене листя, не хвороблива, не піддається вона всяким борошнистим, чорним плямистостям. Кущик сяє здоров'ям, листя виблискує на сонечку, квіточки, ну, такі кулястенькі пуп'янки, а коли розкривається, вона таким блюдечком становиться, як тарілочка, і світлішає. Вона так, такого жовтенького кольору, а коли вже розпускається, світлішає, ну, світло-лимонна, десь така. Квіточок багатенько, вже багато відквітло квітів, багато ще на кущу, багато пуп'янків. Ну, я задоволена цим кущиком, добре розвивається, багато трояндочок. І зимує непогано, не печеться. Зараз ось тут, де на вулиці в нас, ну, точно сорок, а може і п'ятдесят градусів. Спеку вже тиждень витримує. Коли дощі були, від дощів теж квітка не псувалася. Ну, так, одні плюси в цієї троянди. Приємний аромат має. Стебла зелені, шипів. А шипів, до речі, а де шипи? А, є внизу, там внизу є шипи, а отут на горі жо, так, ну, не видно, щоб були.
Ну, така гарна троянда, як кажуть, можна брати. І зимостійка, і спеку, дощ тримає. Ого! О, блін! Хай Бог милує. Фух, вибачте. Ой. Леся, не бійся, живенькі. Фух. Да. Вибачте, на цьому буду завершувати, бо ви ж бачите, і руки трусяться, і